І усім привіт, з вами сьогодні знову я, Мохіто. І сьогодні ми побудуємо танк за 1 хвилину, 10 хвилин і за 1 годину. Я сподіваюся, вам сподобаються такі танки, які я побудую, і вони поїдуть в кінці на Москву, скоріш за все. Так, вони поїдуть на Москву. Ну а я не буду довго затягувати, і ми переходимо до першого нашого танку.
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day.
І це перший наш танк за хвилину. Скажу, що я за хвилину ще настільки класних побудов не робив. Тільки хіба що ось тут, жаль, що кнопочки нема, я не встиг поставити або забув. Але так то він взагалі дуже класний. Він мені поки що сподобався найбільше. Він єдиний. Так, і сюди можна залізти, до речі, і закритися. А відкритися не можна. Так, це я не продумав, але я думаю, ви, ну, не засмутилися, правда? Я так думаю, так. Що ж я можу ще сказати? Ну, ось таке дуло, воно вийшло таке півблоку. Самі коліщатка в мене вийшло теж з півблоку. Взагалі, ось його півблок, я не знаю, чого його саме взяв, але він мені сподобався сам по собі, тому я його взяв. Якось так, та. Я б хотів ще всередину тільки додати, знаєте, якоїсь кнопки ось тут, або ще чогось. Але тут півблок, і я не міг її, я щось тупанув, і я не зміг її поставити. Але як на мене... Стоп, ні, я міг поставити. Секунду, я зараз хочу провірити. Так, я міг поставити. І тепер ще один плюс є. Ми тепер можемо залізти і вилізти. То що ненадовго, але вилізти. О, все взагалі крутяк, правда? Закриваємо. Відкриваємо і вилазимо. Ой, відкриваємо і вилазимо. Одним словом, воно достатньо класно працює. Взагалі, сам танк по собі оцього дуже гарний. Можете собі скріншотити, я такого зроблю чік, раз ракурс, два з ракурс, під якусь пісню. Ну, чисто на Москву може вже їхати. Тож він замаленький, але, ну, знаєте, за маленьких справ нема в такому ділі. Нема за маленьких танків, нема нічого маленького, є тільки щось. Тобто, якщо ви хоча б щось зробили, це вже дуже добре. Так казав, по-моєму, Притула. То з моєї пам'яті. Я не пам'ятаю, чи він так точно казав, але він щось схоже він казав, так. І тому зараз ми, напевно, будемо приходити до танку за 10 хвилин. Я постараюсь його зробити більшим, щоб він міг з більшої гармати стріляти. Ну, це не гармата, це дуло. Ну, гаразд, не буду дуже сильно затягувати, бо я щось сам не сильно розуміюся в танках. Тому, якщо хтось розуміється в танках, напишіть, то дуло, чи що то таке, чи то гармата в танку, чи що. Ну, я просто не розуміюся сам. Я сильно в танк не вникаю. Я знаю, що є леопарди, а так то сильно не вникаю. Що ж, не затягуємо, не затягуємо, переходимо до наступного танку.
Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to Age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before.
Що ж, і це танк за 10 хвилин. Взагалі, я вам скажу, можу одне сказати, я вже відзняв його огляд, але я забув включити мікрофон. Так, в мене трошки Ромчик трошки чупенький, так, і він 4 хвилини розказував про цей танк. Я не знаю, що я 4 хвилини міг про нього розказувати, але я про нього розказував, і мікрофон був виключений. Ну, давайте зробимо також огляд на цей танк. І цей танк, бачите, як зелений колір. Тут такий синюватий, мені чисто він не подобається, якщо чесно, минулий навіть був кращий. Бо тут зелений, темно-зелений, а тут світло-голубий, ну, світло-зелений, можна сказати. З відтінком синього, та. Ну, також тут є рейси ось такі поверх. Я не знаю, я просто хотів якось скруглити ось цей бордюр, я щось не додумався поставити просто сходи, хоча це було б логічніше. Але, ну, знаєте, ось ця голова не вміє думати, вона мікрофон забуває включати, а тут ще якісь сходи ставити. Ну, ви, знаєте, не перехвалюйте мене, та. Тут є дуло таке, воно вже трошки ширше, як бачите, воно з цільного блоку зроблено. Взагалі, воно мені дуже подобається. От дуло, що правда, то правда, воно гарне. Також зад і перед вони однакові. Не знаю, нафіга я ці люки поставив, але вони виглядають фігово, вони виглядають бомжацько. Можна було щось краще придумати, але я їх поставив. Також ось ці кнопки, вони замаленькі. Цими кнопками в минулому танку я показував, типу, що там є шестерня, яка круте гусеницю. А сама чорна штука була б гусеницею. Цього ж разу треба було використовувати андезит. Я вже цю фішку просік, і треба було просто ось так зробити і, типу, замінити то все. Але в Ромчика тупенька голова, і вона не змогла до того зразу додуматися. Тому це не враховується. Також перед і зад вони одинаковісінькі. Я не знаю нафіга, але я їх зробив одинаковими. Башта гарна. От що правда, то правда, тут башта гарна. Зато, до речі, тут є плюс. Башта обертається, значить і то, і то може бути передом і задом. Хоча там треба буде, значить, задню передачу включати, а задня передача повільніше за третю передачу, але то таке, неважливо. Також тут низ залатаний повністю, тут нічого знизу не висить. В минулому, по-моєму, щось зависіло, а тут нічого, тут такий рівнесенький низ. Не знаю, чи це на користь, чи навпаки не на користь, але Це, так скажем, неважливо, неважливо, так. Давайте, що ще? Давайте зайдемо в кабіну до цього танку. До речі, він буде зараз летіти на Москву. Ой, їхати. Або в Білгород. Ой, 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 що я таке дурне кажу? Ой-ой-ой-ой. Так, тут є ось така кнопочка, вона стрілятиме, але я не хочу стріляти, бо там Москва, хто буде стріляти на Москву, я не знаю. Знаєте, що за дебіл буде стріляти на Москву? Я просто не розумію, не розумію. Хто буде цю кнопку нажимати, коли перед тобою Москва? Це ж велике місто. Та. Якщо що, це рофл був. Ну, жарт, жарт, та. По нормальному, або по модному рофл. Так, і ось тут є такі сидіння ще дерев'яні. Ну, не знаю, що дерев'яні, взагалі, це мав бути леопард, але я не знайшов фотки леопарда, я не знаю, я щось тупанув, я не дивився на фотки леопарда. Я по пам'яті робив, та, я не бачив в житті леопарда, але пофіг, робив по пам'яті. Так, і я так подумав, знаєте, я не хочу летіти на Москву, я просто тут, знаєте, посиджу ось так. Коротше, мене зараз танк може вистрілити, такий зараз вінь і полетів. Давайте попробуємо навіть. Вінь. Бачите, мною вистрілили, по суті. Якось так сталося. І, ну, по більшій мірі тут вже немає що про нього розказувати. Класний танк. То, що не хватає, ну, нема вигляду, що тут є бачок задній з бензином. Але то вже не важливо. Переходимо до наступного танка за одну хвилину. О, одну годину. Я вже заплітається язик, бо я тоді 3 хвилини з виключеним мікрофоном говорив. А, чорт. І зараз не буде мого фірменного привітання, типу, поставте лайк, а я вам потім покажу. Ні, я вже вам показую цей танк. І він получився як з якоїсь гри, знаєте, колись було на сайтах, можна було грати танки. Я трошки старий, я ж пам'ятаю ті часи. І я пам'ятаю, що там був схожий танк. Я не знаю, як він називався. Я там взагалі нічого не вчив, мені просто було прикольно прийти зі школи і пограти в такі танчики. І мені от запам'ятався той танк, і я вирішив його побудувати. Звичайно, я рукожоп, я гарно будувати не вмію, але я побудував тут вже бензиновий бак. То, що я тупе і тільки от зараз згадав, що там то був електротанк, типу він стріляв якимось лазером, і в нього баку не було, по-моєму.
Я тупе, я тупе. Так, що можу сказати? Зад тут вже відрізняється. Бачите, тут рівний зад, такий бортик гарний з міді, і перед такий гладкіший. Також я зробив гарніші гусениці, вони такі кам'янистіші, а замість кнопок у вигляді шестерней я дав андезит, полірований андезит. Низ я сильно не закладав, ось зараз вам покажу. Тобто він майже пустий повністю. Мені було ліньки щось зробити, я, по-перше, не встигав сильно, бо я перше робив це з зеленого бетону, потім зрозумів, що мені потрібні гладкі блоки, а гладкі зелені блоки майже нема. Під словом гладкі я маю на увазі типу плити і сходи. І я почав будувати в мідь. Потім ще додав ось такої чуть іншого кольору міді, я не знаю на що, але воно мені сподобалось. Щось так поставив один блок і думаю, блін, гарно. І вирішив все так зробити. Також тут є антена, я не знаю, по-моєму, на тому танку не було антени, але я захотів, ну я не знаю, я якось бачив машину з такою антеною, я захотів її повторити. І також поставив тут таку антенну. Може, буде легше той танк знайти, але пофіг. Він все одно їде на Москву, він в 3 рази більше за Москву. Дивіться, який житель порівняно з ним. Чисто Дора. І що ще? Тут, ну, паливний бак, тут з люків я зробив такий верх, мені дуже сподобався такий великий верх. Всередині, ну, тут є кнопки. Зараз я вам про кожну з них розкажу, але тільки перед тим хочу ще показати, що я от бачите, тут навіть несиметрія йде через те, що я оту сходинку одну поставив, а тут дві. Я не знаю, на що я це зробив, але я подумав, треба несиметрично зробити. І зробив несиметрично, якось так. Так, давайте тепер обговоримо, що там за кнопки, що це за кнопки, що це такі за кнопки. Так, і ця кнопка включає гармату. Так, ось ця, ось ця, давайте включимо її. Ця вистрілює. Та запускає боєголовки, які летять автоматично на Москву. Ця кнопка в нас, як ви думаєте, що робить? А ну, давайте я даю вам час вгадати. Включає радіо, правильно, ви вгадали. І ось ця кнопка відкриває люк, але він чомусь не відкривається, це, напевно, баг в кнопці. Ну, Рома нічого не вміє робити гарно, тому через це, напевно, воно і не відкривається. Правда? Правда. Ну, все. Якийсь такий, як на мене, получився непоганий танк. Особливо ось це дуло. Хіба що, знаєте, що можна зробити? Ось так зробити. О, все. От просто пушка, я вам кажу. Пушка-калатушка, як кажуть деякі. От тепер дивіться, яке дуло. Тут тупо на Москву. Давайте в наступному відео побудуємо Москву, і хай вони якраз їдуть на Москву. А на цьому я буду закінчувати свій відеоролик. Не забувайте донатити на ЗСУ, а з вами ваш Мохіто. До нових зустрічей. Па-па! Так, а я піду собі будувати Москву для наступного відеоролика. О, вау!